Добровеличківський район славиться не лише своїми підприємствами, розвиненою соціальною сферою та живописними місцинами, а й пишними гуляннями. Свята тут влаштовувати вміють. Тут і смачнючий куліш, і паляниці, і навіть рибна юшка. Та хіба ж обмежуються місцеві самим частуванням? Тутешній люд і розважить залюбки.
Достаємо рибку. Так, ось рибяча головка така. О, це навариста юшечка звідси йде.
Тож на головне державне свято аграрний регіон відправився саме на Добровеличківщину. Як відфестивалили 22-гу річницю незалежності України, ми покажемо просто зараз. Тож ми у Скопіївці Добровеличківського району. Щороку 24 серпня тут проводять фестиваль «Ми українці». Поки гостей з'їхалось не так багато, але повірте, ще не вечір. Забігаючи наперед, повідомлю, до кінця заходу організатори нарахували більше 7 тисяч чоловік. Але це буде потім. А зараз відкриття фестивалю та урочиста частина. Почесний гість свята – заступник голови обласної державної адміністрації Галина Пастух.
Шановні друзі, з величезним задоволенням я передаю велике вітання від голови обласної державної адміністрації Андрія Івановича Ніколаєнка, від себе особисто як заступника губернатора з гуманітарно-соціальних питань. Я прошу Бога сьогодні і завжди, щоб ваші сім'ї ніколи не знали ні горя, ні біди. Шановні друзі, з святом вас, добра вам, благополуччя, будьте здорові, щасливі. З святом, дорогі!
Дорогі друзі, вітаю вас з нашим великим національним святом від себе особисто, від районної державної адміністрації і від щирого серця жичу вам міцного здоров'я, щастя, добра, достатку, миру, щедрої долі, сили і наснаги в усіх наших справах. Нехай впевненість у кращому майбутньому окриляє нас на нові звершення в ім'я незалежної держави України. Слава Україні! Слава всьому українському мудрому і працьовитому народу! Зі святом Незалежності України!
Люблю мою країну, Україну, за мелодії і за твої пісні. Я люблю мою країну, Україну, і до тебе завжди хочеться мені. Пісня солов'я, рідна Україна, горі не загине і не чекай. Все з нами буде, бо ми добрі люди, тільки ж ти цю пісню не забувай.
Доки зі сцени гостей розважають концертною програмою, трохи відходимо вбік. Тут від кожного села району всіх частують, презентуючи таким чином багатство свого краю. Кожен намагається втримати гостей біля свого столу якнайдовше. Це справа честі.
Зелене є жито при межі, хороші її гості від душі.
Коромисло дідовське.
А замок це ще? Хто знає який, да?
Коня стременували. Ну таке, що коня стременувати. Щоб ніхто нікуди не поїхав на ньому. Він же скакає, а йти не може. Ні-ні-ні. Називається пояс верності. <laughs>
Куліш похідний, багатий, із щуки, із сома, пісний, з грибами, сіверський, козацький та за власним рецептом. Хто б міг подумати, що куліш буває такий різний на смак.
Достаємо рибку. Так, ось риб'яча головка така. О, це навариста юшечка звідси йде. Так, з перчиком. Насипаємо. Тепер шукаємо внизу картошечку з пшоном. Так, є, знаходимо. О, досипаємо і пригощаємо. Так, все, будь ласка.
Неподалік зустрічаємо і більшість учасників колективу «Червона калина». Артисти щойно відспівали на сцені, а тепер відстоюють честь рідної лепняшки. Всього в колективі 11 учасників. Найстаршій виконавиці народних пісень 83 роки.
Наш колектив заснований ще в далекому 1936 році. Тоді була така хорланка, потім з цієї хорланки відділився гурток, який так пішов, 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 і по сьогоднішній день оце зберігся він. Але тоді він не називався «Червоною калиною», «Червона калина» вже було названо десь пізніше, десь у 70-х роках. Наш колектив учасник багатьох міжнародних фестивалів, другого, третього міжнародних фестивалів фольклору. В 90-му році це був другий фестиваль фольклору в місті Києві, у 98-му у Луцьку, в місті Луцьку, третій міжнародний фестиваль. Учасник телеконкурсу ще при Союзі «Золоті сонячні кларнети», потім учасник радіоконкурсу і лауреат радіоконкурсу «Золоті ключі».
Співати жіночки готові будь-коли. Скориставшись цим, ми викликали їх на біс спеціально для глядачів аграрного регіону.
Є тут і виставка декоративно-ужиткового мистецтва. Працівники районного краєзнавчого музею експонували вироби майстрів району. Митці Кіровоградського художнього музею представляли на огляд публіки свої картини. Над ними працювали більше тижня. Зображали краєвиди тутешніх сіл, а глядачі могли придбати полотно, яке тільки припало до смаку. Щороку на фестиваль «Ми українці» гості приїздять у вишиванках. Це традиція. Та щоб підтримати азарт колоритних відвідувачів свята, організатори влаштовують конкурс вишиванок серед жінок, чоловіків та діток. Врахували якість вишиванок, відповідні узори, притаманні тій чи іншій місцевості, оригінальність, а також вміння представити та розповісти щось цікаве про свою сорочку. Призовий фонд конкурсу – 6 тисяч гривень. Маленький Павлуша минулоріч у конкурсі вишиванок переміг. Цього року з дідусем вчасно не встигли, але святкову сорочку одягли. Це ж традиція.
Святом!
Україно!
Україну!
Кажи, я всіх люблю.
Я всіх люблю!
Україно, приїжджайте, не лише Кіровоградщина, а хай вся наша матінка Україна їде до нас у центр України.
А Олена з сім'єю приїхали з Помічної. Відпочивають тут вже не вперше. Цього разу найбільше чекають гурт «Танок на Майдані Конго». Заради цього готові залишатись допізна.
Дуже подобається на свіжому повітрі, музика, ждемо якихось нових ансамблів, на щось подивитися. Козацькі розваги теж дуже полюбляємо.
Доки ми спостерігали за тим, що відбувається на сцені, паралельно розпочались спортивні розваги. У Скопіївці це змагання з елементами народних традицій: сильна рука, перенеси козачку, перетягни воза, гирьовий спорт та прогулянка фермера. Найдалі чобота сьогодні ж бурнув Максим зі Смоліно. Секрет його сили – важка атлетика.
Мне повезло просто.
А воза за собою найкраще тяга Олександр. Свою перемогу як справжній лицар чоловік присвятив дружині. Каже, саме їй завдячує хорошою фізичною підготовкою.
Для цього потрібно небагато. Брать свою жінку на плечі, вона там у мене стоїть, і носить. Носить по хаті, по вулиці носить, і все буде добре.
Сам меня слушает. Да ему не надо учить, он понимает с полуслова.
І гирьовий спорт не для слабких. Перемога обійшлась кров'ю, хоч і малою.
В подібних змаганнях потрібно одне – воля до перемоги, впертість, натхнення, ну і любов до життя. А життя, любов до життя надається чим? Здоровий спосіб життя, не вживання ні алкогольних напоїв, ні куріння, тим більше наркотиків.
Окрім місцевих колективів, розважати глядачів запросили Національний заслужений академічний український народний хор України імені Верьовки, а також народну артистку України Ніну Матвієнко.
Кожною обрастю У цей собор поглянь найменші краплі першого дощу. Добрий вечір вам! І свято моя Україна!
Найкраще на Україні село, бо я ще такого не бачила. Щоб стільки людей на Кіровоградщині було. От хай в кожному із вас у цьому святі, у святі вашого серця народиться, заяріє зерно свободи, щоб ми не мовчали, щоб ми берегли свою землю, щоб сюди чорнош не йшли, щоб сюди ніякі китайці не лізли. Яка прекрасна наша земля! Я їхала, ну нічого, що пилюки трохи припудрили мене. Але такої краси це ж Швейцарія.
А як стемніло, за справу взялись хедлайнери фестивалю. Добре знаний гурт «Танок на Майдані Конго» та шоумен Антон Мухарський зі своїм специфічним та маловідомим широкому загалу проектом «Лагідна українізація». Сьогодні тут, здається, панує лише альтер-его зірки.
А зараз, дорогі друзі, я хочу представити учасників антитоталітарного гурту «Сталін und Гітлер капут». Наш інтернаціональний колектив складається з людей, що приїхали з різних країн. І це правда, тому що за барабанами сидить людина, чий дід у 44-му році форсував Ла-Манш. Це наш гість з Уельсу, Великобританія, Орсон Уеллс! Людина, що тримає в своїх руках бас-гітару, народилася в славній Таврії, Південна Україна. Сергій Суворий, бас-гітара! Я хочу представити нашого гітариста, а також бандуриста, а також вокаліста. Це людина, чий прадід був генералом війська сірожупанників під проводом Симона Петлюри. Це Ярема Гай, бандура, гітара! Ей! Ну і нарешті ваш покірний слуга, автор та ініціатор проекту «Лагідна українізація» Орест Лютий!
Я ніколи не бачив настільки гарної, настільки живописної місцини, як тут. Я сьогодні просто пив, от знаєте, такий вираз літературний, пити повітря як мед. Отут я, стоячи тут, пив оце степове повітря як мед, тому що я живу в Стрию в Карпатах, у нас трошки інше повітря. От. А тут ці от степи, лани, оця от центральна Україна розкішна, вона просто принесла мені справжнє таке, знаєте, насолоду і відпочинок для душі. Я знаю, що багато хто з українців живе в такому напівсонному стані, що думає, що хтось за нього щось зробить. Хтось прийде і мусить дати йому роботу, мусить зробити його життя щасливішим, мусить щось. Це совкова рабська традиція. Я вас дуже прошу, вставайте з колін, беріться до свого розуму, беріться до свого серця, прокидайтеся і ставайте українцями, свідомими.
Я скучаю, п'ята чашка чаю, друга пляшка рому, я мовчу. Я вертаюсь, по кафе тиняюсь, помовчу і закричу. Ай-яй-яй-яй. Ой-ой-ой-ой.
Життя вже розказано таксистам, поїхали за місто до когось із твоїх. Лежали на газоні, в срібному полоні, і твої окуляри посміхалися за всіх. Якийсь забув діджей, давав всі, викликав усі таксі, потім відміняв усі принцесу наряди, колесами по стресу. Ти сміявся, я думав, добре ти.
Що, відриваємо п'яточки від землі?
Ось такий він цьогорічний День Незалежності у Добровеличківському районі. Більше 7 тисяч людей, народні колективи, гості зі столиці та феєричне шоу. Якщо всього цього наживо ви ще не побачили, у вас є шанс втрапити на свято вже наступного року. Обіцяють, буде ще цікавіше.
Свято, шановні, я вас вітаю! Виїхали тільки що ми у Китая. Чемпіони світу, жовто-сині, Хортиця порвала Шаолінь. У чвертьфіналі обіграли Гваделупу. Далі Аргентина пішла у дупу, Батистута плакав, а я ржав. Ха-ха! Ледве рота не зламав. Шева! Крутіший за Тараса, кожен з нас за нього тягнув масу. Як він забивав, то показував піс відразу в країні економічний зріст. Далі швидко всі стають багаті, тобто тупі, в окулярах, пузаті.
А як я чоловік мій куртом, то гімн України заспівала група Кор.
Та ти що? Я вам кажу, та ти що? Ніколи не брешу, та ти що? Я золотаю, давай, давай, давай! Та ти що? Я вам кажу, та ти що? Ніколи не брешу, та ти що? Я золотаю, даю, даю,
Давай, давай, вчора нарешті отримали ми премії.
Це одна з численних наших премій.
Їхали півроку, нівроку на собаках.
У сукнях, пацани у фраках. Виходимо на сцену, кажемо є. Голлівуд у шоці, що це таке? Тоді я тільки так, тихо, стій, космос буде або наша
Небо нічия, я казав просто Голлівуд піс. У Т1 влаштувало телебіс. Так що те, як я від себе просто бачили, моя бабуся та її кума Гануся. Та ти що? Я вам кажу, та ти що? Ніколи не брешу. Та ти що? Я золотаю, даю, та ти що? Я вам кажу, та ти що? Ніколи не брешу. Та ти що? Я золотаю, даю.